У першому турі команди м'ячів не забивали, але ви всі розумієте, наскільки різним був підтекст цих двох матчів. ЛНЗ грало в Києві на стадіоні «Динамо» проти «Зорі» Віктора Скрипника. Не можна сказати, щоби, скажімо так, заслуговували явної перемоги. Можливо, десь черкащани були гостріше, але результат на табло 0-0. Щодо Епіцентра, то його бойове хрещення було максимально, я б сказав, жорстким <laughs> хрещення донецьким «Шахтарем». І я хочу сказати, що в тому матчі, як на мене, це моя особиста думка, Епіцентр виглядав набагато пристойніше, ніж, наприклад, титулований турецький «Бешикташ» в матчах Ліги Європи проти «Шахтаря». Лише на 79-й хвилині Кауан Еліас приніс «Шахтарю» дуже важку перемогу. Психологічний підтекст цього матчу абсолютно зрозумілий. ЛНЗ сьогодні все ж таки має вигравати, щоб підтвердити свої амбіції, а амбіції ці, в принципі, очевидні. Про це поговоримо трохи пізніше. Щодо Епіцентру, то, скажімо так, у вакуумі на папері зрозуміло, що сьогодні у команди Сергія Нагорняка набагато більше шансів, ніж в попередньому турі. Ось Денис Єнаков <laughs> розминає мімічні м'язи перед цим матчем. Пасіч індивідуально дуже сильно зіграв, обіграв вже трьох. Передача на Єшарі, Єшарі в центр, Єшарі на Сінора. І вставляє тут ногу Володимир Танчик. Ось перша, ну, все ж таки друга атака. Іван Бендера, атака, я маю на увазі Епіцентра. І дуже хороша передача була зараз від Бендери. Це Сіфуентес, звісно ж, Хоакінет Сіфуентес, там дуже багато імен цієї людини. В першому матчі Сіфуентес був безумовно найгострішим гравцем у складі Епіцентру. Агресивна, в хорошому сенсі, трансферна робота, роздмухує его вболівальників ЛНЗ і представників команди. І ще одна подача. М'яч тут починає десь метушитися в штрафному і цю паніку на вулицях Черкас. Ну, хто полюбляє класичну рок-музику. Беннет зараз атака 4 в 5 з боку футболістів. Фух! Футболістів ЛНЗ. Лівою ногою викручував з точки в точку, як то кажуть, в напрямку дальнього куту. Ох, як агресивно зараз грає Інел Суареш проти Танчика. Танчик зберігає м'яч. Отже, не використовували майже в розвитку атак футболісти ЛНЗ в першому таймі, в першому матчі проти Зорі, в першому таймі першого матчу ці дрібні передачі. Не грали майже на Богдана Кушніренка. Пасіч заходить в центр. Хороша дуже гра на третього. Ідеальна передача від Єшарі. Так.
Розводить руками Мохарем Яшарі, Асінор теж не дуже задоволений. Кубряк спокійно показує, що поки що рішень не буде. Так, Яшарі зробив те, що він і має зробити. Ви знаєте, Асінор був перший на м'ячі. Я не буду здивований абсолютно, якщо зараз арбітри ВАР покличуть до себе Дмитра Кубряка. Відеоасистенти побачили щось. Ну, бачите, 15 секунд знадобилося пану Кубряку, щоб призначити пенальті. А що методично десятка ЛНЗ може відкрити рахунок м'ячам черкаського клубу в цьому сезоні? Що сказав собі підніс Мохарем Яшарі! І з другої спроби гравець, з яким було перепідписаний контракт в це міжсезоння, відкриває рахунок в цьому матчі. Ну, змусив понервувати Віталія Пономарьова. Нагорняк підбадьорює своїх футболістів в цій ситуації, дає їм зрозуміти, що цей матч таки почався. 22 хвилина. Запишемо собі. Мохарем Яшарі. Так, відстрілявся. Косовар. Асінор дуже далеко відходить. Асінор. Є підключення від Кузика. Кузик ліворуч. Не бачить Асінор Кузика. Грає праворуч на Беннета. Беннет! І знову сейв від Білика. Що зараз трохи в заплив пішли футболісти Епіцентра. Спочатку Бандера там нарізав в центрі поля. Ну, тут ще, бачите, Климець не встигає на протиході. Ох, я цю історію пам'ятаю ще в часи, здається, Караско, коли так згуртувалися всі креативні футболісти, натовпом стояли там в центральному колі і чекали, допоки отримують вони м'яч. І ох, який удар від Ейнула Суареша! І розводить руками Білик, ну, дійсно, на призволяще. Зараз в останні 5 хвилин його кидає вся команда. Наскільки дисципліновано і надійно діяв захист Епіцентра в перші 20 хвилин. Так само розсипається він, як паперовий будиночок від вітрця, від шквалу якогось в цю п'ятихвилинку. Яшарі на Кузика. Хто в зону завершення тут? Майже нікого немає, але знову момент! Ох, який момент знову у Ейнула Суареша! Ну і це вже як FIFA, хто грає. Там ти спочатку бачиш в своєму уявленні цей м'яч саме там, і потім він може влетіти. Якщо пощастить. Ну, Суареш все ж таки сам відповідальний за свої дії, техніки вистачає, щоб в таких ситуаціях влучати. Єшарі. Єшарі! Пас сам на сам для Асінора! Асінор! Асінор! Я думаю, сьогодні ЛНЗ хоче забивати тільки з другої спроби. Я вам скажу, що цей шанс для Асінора був більш зручний, ніж пенальті в виконанні Мохарема Яшарі.
Вся атака зараз, дивіться, ну, в дві передачі пройшли все поле. По-перше, спочатку Ледвій віддав на Беннета. Беннет потім скільки? 4 дотики зробив, да? Віддав на Ішарі. Ну, Ішарі знадобилося 3. Вивів він, ну, чисто сам на сам, один в один Асінора з Біликом. Бачите, по хокейному відбувається і перший удар. Асінор! Ох! Лівою якось так поплотніше Марку вдаються ці удари. І зараз абсолютно я згоден з це Андрій Полтовець. До речі, екс-член виконкому УАФ і людина, яка, ну, дуже багато чого зробила для клубу, щоб він був там, де він зараз. У воротах Олег Білик, один з героїв першого тайму, насправді номер 31. Якщо б не він, я не здивований, якщо було би більше. І знову Олег Білик. Це просто моє це оголошення складу і зупинка на Білику як саундтрек до цієї атаки ЛНЗ. Все ідеально. Скидка від Єшарі. Після пресингу просто віддає людина м'яч тут в цій ситуації Беннету. Все правильно робив абсолютно Танковський. Просто варто відзначити майстерність голкіпера Епіцентру. Климець, центр. Мороз прибрав під себе Пасіча. Юх! Який хороший щільний удар від Владислава Мороза лівою ногою. Ледвій був на місці. Беннет. Беннет тут проти Коша. І Яшарі. Хороша передача, можна було забивати зараз! Можна було забивати спочатку, мав забивати в цій ситуації, здається, В'ячеслав Танковський. Не влучив по м'ячу як слід. Потім вже Сінор і мав, і міг, і забив. Але хтось там був в офсайді. Зараз будемо дивитися на повторі, хто саме. Ейнел Суареш мав забивати першим же дотиком. Лівою ногою не влучив по м'ячу. І потім м'яч відскочив на Марка Сінора. Це положення поза грою. Міранюк просить Пономарьов зустрічати. Климець центр! Небезпечно! Як небезпечно зараз грав Сіфуентес. З другої спроби міг би і пробити. І відчуває вже тоненько на шостому відчутті пан Пономарьов, що треба якось пожвавити цю гру. Нікашвілі тут просто панда кунг-фу в цій ситуації. Хмельничани. Беженар помиляється. Другим темпом. Яка передача? Климець! Климець! Друга спроба мав зараз забивати Олександр Климець, якщо б не Геннадій Пасіч. Перша передача від Беженара не пройшла, але другим темпом підхопив цей м'яч хтось з його партнерів. Давайте подивимось, хто. Сіфуентес тут відкривається праворуч. Відповідно, ось ця передача. Це, здається, Борячук був. Ну, він може це зробити.
І одразу можливість Кравчука забивати. Кравчук викатує цей м'яч на Проспер Оба. Відкриває рахунок своїм голам. Офсайд. Офсайд. А як, власне кажучи, це сталося? Допоки ми з передачі ця. Кузик. Да. Хороше відкривання, але за таймінгом трішечки зарано вибіг Кравчук. Ще одна передача. Кравчук, Кравчук, Кравчук ставить спину. Кравчук сам на сам. Кравчук! Не забиває Данило Кравчук. А до кого претензії? Що хтось там ногу вставляв? Ну, удар по воротах був. Згадуємо епізод з Гіналдо, да? І хорошу дистанційну швидкість він показав в цій ситуації. Так, я розумію, що, скоріш за все, тут Владислав Мороз, ну, в якийсь контакт увійшов. Подача. Тут один. Мороз. Передача в центр! Виставляє ногу Денис Кузик. Не певен я, що м'яч в площину летів, але було небезпечно. Танчик, Танчик проти Яшарі. Яшарі! Яка швидкість, треба просто віддавати цей м'яч. Віддає Яшарі! Віддає його без буци на правій нозі. Фантастика, боже мій. Чи на лівій, на робочій. Віддавав правою. Який момент? Цікавий розіграш і хороша скидка дуже від Мороза. Удар від Баранюка, Міронюка. І ось вам неймовірний рейд Мохарема Яшарі. Ані Танчик, ані Мороз не встигають за ним. Ну тут Танчик молодець, відпрацював до кінця, інакше би Обах вилітав сам на сам. Ви знаєте, тут цікава ситуація була. А м'яч в площину після удару Миронюка не летів. Але Григорощук був готовий цю атаку закінчувати, завершати. Обах. Не такий він помітний, як у попередньому матчі. Кравчук. Кравчук! Є момент для Кравчука! 2-0. Красива історія. Але знову м'яч не зарахований. Це вже третій, да? І тут же Віталій Пономарьов дуже і дуже розлючений. Запитує він лайнсмена, що ти робиш. Хороша передача від Обах. Міг зараз забивати на Нікашвілі. Чи буде щось? Ні, нічого вже не буде. Радіють футболісти ЛНЗ. Перші перемоги в цьому сезоні, четверте очко і 0 очок станом на зараз у Епіцентра, 0 голів. А два матчі програні з гідним рахунком 0-1, 0-1. Якість гри вже інша справа. Поки що немає, напевно, в Епіцентра кадрових ресурсів для того, щоб в таких матчах вигравати і перетворювати активність на опасні моменти, а небезпечні моменти, власне кажучи, на голи.